Вітаю вас, шановні друзі! Тож ситуація на Південному фронті продовжує загострюватись. Внаслідок осіннього контрнаступу З С У і звільненні більш ніж вісімдесяти населених пунктів на Херсонщині, окупанти, вочевидь, готуються до чергового жесту доброї волі. У русні зовсім не залишилось ніяких перспектив на цьому напрямку. Адже дивлячись на те, з якою швидкістю просувалась українська армія з другого по п'ятнадцяте жовтня, росіянам вкрай важко не те що наступати, а навіть оборонятись. І все це завдяки продуманій стратегії українських збройних сил, які завчасно подбали про знищення основних логістичних шляхів і складів боєприпасів та техніки окупантів. Ну і, звичайно ж, велика подяка нашим західним партнерам, які поставляють нам зброю, адже без них все це було б неможливо. Тож, зважаючи на всі свої невдачі, росіяни, скоріш за все, приймуть рішення про евакуацію своїх військ з правого берега Дніпра, що, незважаючи на всю тупість і нікчемність росіян, все ж таки являється розумним кроком. Адже тримати оборону в умовах тяжкої нестачі постачання було б просто-напросто самогубством. Тож цілком імовірно, що російські терористи скоро покинуть Херсон і всі прилеглі до нього території на правому березі. І передумови для таких стверджень вже є. Так стало відомо, що у Бериславі Херсонської області з дев'ятнадцятого жовтня повністю припинено діяльність усіх органів окупаційної влади. А самі жителі Херсона відмічають, що російських військ у місті стало значно менше.
Если Херсон надо оборонять и положить там несколько тысяч наших солдат, мы его не будем оборонять. Мы найдем те рубежи, на которых мы крепко будем стоять и не погубим своих солдат. Ну или по мизеру это сделаем.
І у зв'язку з цим постійно йдуть розмови щодо загрози підриву Каховської ГЕС, яку, до речі, окупанти замінували ще у квітні, коли стало зрозуміло, що усі плани окупантів щодо захоплення Миколаєва та Одеси зазнали невдачі. Зараз же русня зайнята мінуванням шлюзів та опор Каховської гідроелектростанції. Втім, особисто я скептично налаштований щодо новин, у яких розповідається про можливість підриву станції, принаймні на даний момент. Адже у випадку знищення греблі постраждати можуть і російські війська, що знаходяться на лівому березі Дніпра. Але можливість такого сценарію все ж не варто виключати, адже подібний момент вже мав місце у історії, коли в серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року, накиваючи п'ятами від німців, більшовики підірвали греблю Дніпровської гідроелектростанції. У результаті цього кривавого злочину багато населених пунктів, що знаходились нижче греблі, були затоплені, а всього загинуло більше ста тисяч людей. Тож, як ми бачимо, роки йдуть, а русня не міняється.
Також цілком імовірно, що у випадку підриву Каховської ГЕС Росія спробує звинуватити в цьому Україну. Мовляв, що начебто Україна зробила це навмисно, аби змусити росіян покинути цю територію, або ж, що звучить іще смішніше, залишити Крим без води. Втім, Україні такий розклад буде зовсім невигідний та навіть небажаний, адже окрім того, що буде затоплена значна частина території і постраждає мирне населення, чого, звичайно ж, З С У намагаються по максимуму не допустити, це також створить загрозу і для охолоджувальної системи Запорізької атомної електростанції, що створить загрозу ще більшої катастрофи, що сталася у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році на Чорнобильській атомній електростанції. Тож наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!